Господом. Не хочу бути невільником ні грошей, ні жодної вади чи потреби, ні задоволення, котре відділяє мене від Тебе. Віддаю Тобі все моє життя назавжди. Прийми всі мої рішення згідно з Твоєю волею і вчини, щоб був, як Марія, слуга Твого Слова, тому що це єдиний спосіб бути вільним. Не хочу вже більше жити для себе. Ти живи у мені. Дай мені своє життя взамін на моє, котре тобі зараз довіряю назавжди. Знаю, що з повагою сприймаєш мої слова, так само, як і я з повагою сприйняв твій заклик. Відкриваю тобі повністю ворота мого серця. Війди в мене і залишись зі мною назавжди. Амінь.
Молімося. Просимо Тебе, всемогутній Боже, нехай засяє над нами блиск Твоєї слави, а світло Твоєї ясності нехай зміцнить освяченням Духа Святого серця відроджених міцю Твоєї благодаті, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Так попросимо вас, щоб ви, вмочивши руку, перехрестили свяченою водою і прийшли до вівтаря підписати свою умову з Богом.
Вже перший, так?
Так, так, перший, шістнадцятий.